Доброго дня! Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Тиждень з магічним кубиком давно минув. Вже йде повсякденне життя без магії, під обстрілами, з повітряною тривогою. Але щоб хоч десь залишилась інформація про готові роботи, згадаємо, як це було.
Вітаю кубики на понеділок, на шосте січня. І це в нас номер чотири і номер один. Бажаю всім успіху!
Тиждень з магічним кубиком є логічним продовженням нашого шаленого тижня стартів, тому що, крім того, що ми беремо в роботу процеси, які стартували на минулому тижні, ще й можна додавати процеси, які у нас є в недов'язах. Але в понеділок випали процеси стартів січня місяця. Перший номер – це в мене продовження дослідів, скільки відсотків яка у цій пряжі. Це той випадок, коли, можна сказати, ви бачите тут візерунок? А він тут є. О, отак, отак видно, що щось тут є. Якесь переплетіння, тому що у темний день, темна пряжа, дуже погано видно. Але отак, бачите, навіть видно якесь переплетіння. Ну, мабуть, так небагато я і пров'язала, тому що темна пряжа. А коли вже зовсім стало темно, то я взяла в роботу четвертий процес. Це шкарпетки. І ось я клин вив'язала. І тепер можна переходити вже до формування п'ятки, але це вже завтра, тому що я вже знаю, що нам знов випав, випав четвертий процес.
Вітаю кубики на вівторок, на сьоме січня. І це в нас дубль чотири. Бажаю всім успіху!
Коли випадає дубль, вибору особливого нема, тому в'яжемо шкарпетки. П'ятка вже пройдена. І я розуміла, що на якомусь етапі у мене закінчиться ниточка, але я Навіть не гадала, що вона закінчиться не одночасно, тому що на одній вже нема, а на іншій ще так багатенько. І тепер мені треба якось або не заморочуватись, отак от прив'язати і вив'язувати, поки не закінчиться, або пошукати якісь кольорові співпадіння. Хоча це на подошві, хто там буде заглядати, як там склалися кольори, я ж не в сандалях буду їх взувати. І треба все ж таки пошукати щось у своїх закромах із пряжі рівничного типу, але саме такої товщини, тому що у мене є ниточка рівничного типу, але тонша. Там, де у нас шкарпетки для пледу дванадцять місяців, там пряжа рівничного типу. І там різні кольори є у мене в закромах, але вона тонша. Тому щось будемо вигадувати.
Вітаю! Кубики на середу, на восьме січня. І це в нас номер один і номер три. Бажаю всім успіху!
Одного темного-темного дня нам знов випадає цифра один. Але одночасно з цим випадає третій процес. Але особливого вибору немає, тому що тут теж є чорна нитка. Тому сьогодні будемо обирати між чорним і наполовину чорним. Світовий день, звичайно, збільшується, але не настільки, як б хотілося б, і я вирішила трошки висвітлити свій робочий день і додати отакої ниточки, молочний колір. До того ж, душа вимагає плечового виробу, руки готові. Єдине, що я не пам'ятаю ні метража, ні складу цієї пряжі. А деякі магазини, коли артикул продається, вони видаляють це фото. Тому єдине, що я пам'ятаю, що нитка по складу дуже гарна. Але що саме там гарного, я не пам'ятаю. Тобто беру в роботу пряжу молочного кольору, є щось пухнасте у складі, і вона для холодного сезону. Все. Більше інформації нема. Буду пробувати, спочатку зразочок зроблю, а потім вже вирішу, скільки складань буду в'язати. Бо шостий процес все ж таки випав.
Кубики на четверг на дев'яте січня. І це в нас номер шість і номер три. Бажаю всім успіху!
І шостим процесом буде цілковита авантюра, тому що нема чого взяти з недов'язів, але за умовами можна трошки розпочати і тоді брати в роботу процес. І не було часу мені робити і зразочки, і такі розрахунки. Прикинула, що, сподіваюсь, буде все гарно. А що буде? Подивимось вже в неділю, тому що в мене ще є час, що пов'язати сьогодні з цим процесом. І до того ж я вже знаю, які процеси випали на завтра, і там шостого процесу нема. Тому що все, що вив'яжу сьогодні, те й буде.
Вітаю кубики на п'ятницю на десяте січня. І це в нас дубль два. Бажаю всім успіху!
Знов випав дубль, але це вже інший процес. Це вже в нас двієчка. Замість моєї, моєї дівчинки-гномика я взяла шкарпетки. І дуже доречно, коли на дубль випадають саме шкарпетки, тому що під одну двієчку в'яжемо одну шкарпетку, під іншу другу шкарпетку. І так, одночасно два других процеси, дві шкарпеточки, здається, вже виходять на фінішну пряму. Ось такі вони. Парна не пара. Отже, тиждень з магічним кубиком залишився позаду, і треба підводити підсумки. Першим процесом було в мене знайомство з невідомим, з невідомою твариною, двадцятип'ятивідсотковим яком. Ну, тому що все інше – це щось інше. Я читала склад, там же знайшла і метраж на сайті Candy Yarn, там, де я купувала цю пряжу. Тому будемо базуватись на їх даних, тому що оце я навіть не намагалася перекладати. Отже, вовна яка сто грам сто тридцять метрів. Але я цього ще не знала, коли розпочинала, тому я взяла спиці три двадцять п'ять. Мені подобається і пружність, але і товщина шапки, але якщо вам подобається більш пластичне полотно, то можна взяти і три з половиною. Як це буває з чорним кольором візерунку не видно, але він тут є. У мене ще нема висновків по експлуатації цієї ниточки. Поспілкуємось з експертом, ну, який теоретично може вдягнути цю шапку, і тоді вже буде зрозуміло, наскільки вона тепла, але і зараз можу сказати, що вона на дотик не кусюча. Там вовна, як і якась синтетика, але на дотик приємне. Мені головне було зважити, тому що мені моточка трошки не вистачило. Не вистачило на п'ятнадцять грам. Минулому році я планувала фіксувати використання пряжі своїх запасів. У мене це не вийшло, я не впоралась з цим завданням, хочу спробувати цього року. А щоб було зручніше, буду фіксувати у якихось звітах. Отже, сто п'ятнадцять грам шапка є. І це, ні, це не перша готова робота цього року, тому що перша готова робота у мене ж була дівчинка-помічниця моя. Її я не важила, але я так гадаю, що це не останній мій гном. Ще буду вив'язувати і тоді зважу, поки ще не наповнююча не додам, ну, щоб розуміти, скільки саме пряжі пішло. Отже, це перша, це друга готова робота. Ось вона і буде фіксувати всі готові роботи, записувати. Такий собі секретар, референт чи асистент. Під другим номером у мене були шкарпетки. Парна, не пара. Ні, не парна пара. Ну, тому що м, стався зсув, зсув ґрунту. Ось отакий. Ось отут, бачите, отак співпадає. Отак би вони були зовсім однакові. А так, трошки зсув ґрунту, але все одно, бачите, схожі. Схожі на пару, такі цікаві, веселенькі антидепресанти.
І кожного разу, коли у мене з'являються шкарпетки саме цього дизайну, виникають питання, як, де і коли. Тому я хочу цього разу зробити фото, розмістити в Instagram і там написати звернення до пані Люби, яка навчила мене в'язати ці шкарпетки, що кожного разу, коли в мене з'являються вони, дівчата питають, а як це в'яжеться? Тому я так гадаю, що якщо ми під тим постом зберемо багатенько вподобаєчок, то пані Люба знову проведе семінар і всіх бажаючих навчить в'язати шкарпетки хелікс з витягнутими петлями і з отакою цікавою п'яточкою. Тому що тут, здається, все цікаве. І початок, і п'ятка, і хелікс. Головне міняти забарвлення, і кожна пара буде унікальна. Ось варто в цих шкарпетках поміняти основу. У мене цього разу це була регія, така молочна. А іншого разу, бо у мене залишились ще ниточки ці, подаровані мені Наталочкою. Тоня їх фарбувала. І тепер я хочу взяти основу якусь або м'ятну, або блакитну, тому що трошки блакитний, ось морська хвиля, морські камінці, трошки колір віддає. Тому краще за основу брати щось таким з блакитним підтоном. Але ж треба зважити, щоб розуміти, скільки в мене тут загальна вага цих шкарпеток. Так, бачите, шістдесят один грам. Шкарпетки дівочі на тридцять восьмий десь, тридцять восьмий, тридцять сьомий розмір. шістдесят один, хоч скручуй, хоч не скручуй. І кольорової пішло, зараз подивимось. тридцять грам кольорової, двадцять дев'ять, ну, скажімо так. Тобто пів навпіл, скільки такої, стільки такої, тому що тут же ж з етикетками буде вага. сорок три, а тут було сто шістдесят. Ну, я ще брала кудись. Цей молочний колір, тому на нього не будемо звертати увагу. Під третім номером у мене теж шкарпетки із сузір'я близнюків, але їх я навіть Взяла в руки і відпустила, тому що все ж таки і шапка чорна, і ці з чорною ниткою. Важкувато мені було багато чорної пряжі, тому вони майже зовсім не просунулися. Але це мій проєкт. Сама загадала, сама коли схочу, тоді дов'яжу. Тому що зі шкарпетками, здається, в мене вже перебір трошки. Бо наступний четвертий процес теж шкарпетковий і готова робота. Це мої кольорові антидепресанти від Регії. Незалежно від забарвлення моточка, етикетка у всіх однакова, тому можу показувати. І мені на цю пару не вистачило трошки на один, на носочок одного, однієї шкарпетки. Але я хотіла, щоб вони були однакові. Тому все, що залишилось від минулого моточка, я змотала, ось воно, отак повинно бути. І бачите, залишилась одна коричнева, синя і така рябенька. І отак би воно влізло сюди один носочок. А на інший нема у мене ні коричневого, ні... Ну, синій тут трошки є, але тут воно більш морська хвиля, тому я це змотала собі, собі, не в залишки, а собі в залишок, тому що я вирішила придбати ще такі самі моточки, щоб у мене, в мене знов буде з моточка дві пари і знов буде отакий от залишок. А я підгадаю, я, мені здається, я зможу підгадати, щоб в мене був отакий точно залишок, і тоді я зможу зв'язати якусь, скажімо, дитячу пару з залишку від одного моточка і від іншого моточка. До того ж, зараз у, у Олі, я залишу посилання на її магазин, сторінку в Instagram, зараз знижка на оцю пряжу, тому що вона зимовий склад, така тепленька, і там знижка дуже гарна, і мені не шкода поділитися цією інформацією з... на весь загал, тому що я собі вже замовила, <laughs> я вже не боюсь, що не вистачить. А знижка буде, поки закінчиться ця пряжа. Тому, дівчата, якщо хто не боїться пряжі рівничного типу, але дуже полюбляє м, цікаві забарвлення, тому що, ну, мені дуже подобається.
Там є різні ще забарвлення, і отакий з помаранчевим, і з фіолетовим. Тому, якщо хто хоче зі знижкою цікаву пряжу спробувати, звертайтесь до Олі. Будь-який моточок до України безкоштовна доставка, а тут вже послуги тільки нової пошти. Дуже гарна пропозиція. Я вже собі замовили, замовила отакий точно, щоб повторити. І мені здається, що тут же ж теж буде залишок, тому що я ось використала тільки ось дві секції. Така антрацит і такий, така брудна м'ята. Ну, тому що воно як муліне, відтінок переходить з одного кольору на інший. Так, і теж треба ж зважити. Ну, не стільки треба, скільки хотілося, щоб, щоб мати хоч якісь здобутки у січні місяці. шістдесят дев'ять. Бачите, ці важчі. Ну, нитка товстіша, але вони теж, ну, подібного розміру, тому що це і та, і та дівоча, це поїде доганяти чоловічу пару, а ця трошки полежить, ну, ця трошки більше. Оця тридцять сьомий, а ця, мабуть, тридцять вісім тридцять дев'ять. Я казала однакові за висотою. Ось така моя магія була. Ще випадав нам шостий процес, але там я пров'язала зовсім трошки, тому що я його додавала вже після того, як усі старти січня були розпочаті, тому там зовсім початок. До того ж, я ще не визначилася, з якими спицями буду в'язати основне полотно. Ось я набрала на резиночку, зробила хибну кетлівочку і вже пора навішувати маркери і починати вив'язувати росток. Це я схопила, щоб у мене було щось біленьке, світленьке, тому що похмурі дні і чорним було дуже важко працювати. Але тепер у мене буде один світлий процес, один темний шкарпетки. Але ж зрозуміло, що я на цьому не зупинюсь, бо хоча нам і не випадав п'ятий процес, мені треба пов'язати пов'язку. По-перше, хочеться спробувати двадцять відсотків кашеміру в виробі. А по-друге, я ж хотіла зняти майстер-клас, як я формую вузлик у своїй пов'язці.
Отже, процесів вистачає. До того ж, зі шкарпетками зупинитися просто неможливо. Здається, цей рік буде шкарпетковим. Але це вже інша історія. А в історію магії січня запишемо файний_подарунок в діло. Так, здається, Маруся вигадала челендж. І краса з краси. Це не подарунок, це сама собі купувала. Тому тільки краса з краси. І що тепер? Це і не краса, і не подарунок. Ну, скажімо, такий собі як. Як, як, як. Але така кількість готових робіт, ну, хоч і маленьких, тішить. Тому що, ну, повинно нас у цей час хоч що-небудь тішити. Ну, десь, хай буде десь отак. Між двома фінішами краси якась незрозуміла тваринка. Бережіть себе. До нових зустрічей!